Путін визнав, що пасажирський літак авіакомпанії «AZAL» у грудні минулого року був збитий російською ППО. Але Алієв добився від Путіна нещирого визнання вини агресора Росії. Відносини між Баку і Москвою вже не такі, як були раніше, а сам конфлікт був неминучим.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
На зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим Володимир Путін визнав, що пасажирський літак авіакомпанії «AZAL» був збитий російськими ракетами. Про це пише «Эхо Кавказу». Автор матеріалу Вадим Дубнов припускає, що цю формулу компромісу, що більше влаштовувала Баку, узгоджували до останнього моменту, буквально перед відкриттям саміту СНД у Баку. Це, ймовірно, та сама формула, яку не вдалося узгодити в Китаї, де Путін і Алієв лише коротко потисли руки. Катастрофа азербайджанського літака, збитого над Грозним, який зазнав падіння біля Актау в грудні минулого року, стала початком конфлікту між Баку і Москвою. Москва тоді не визнавала відповідальності. Путін лише говорив про, цитую, трагедію в небі над Росією. Але Азербайджан цим не задовольнився, і напруга між країнами зростала. Навесні здавалося, що примирення близько. Алієв планував приїхати до Москви на парад 9 травня, але в останню мить відмовився. Цим Баку дав зрозуміти, графік примирення тепер визначає не Москва, а Азербайджан. Дубнов вважає, що саме це і є головний сюжет усієї історії. Жорстка позиція Баку не причина конфлікту, а наслідок змін. Цитата. «Конфлікт був неминучий навіть без трагедії з літаком. Його визначила логіка подій, що почалася задовго до цього». Автор нагадує, що ще за Гейдара Алієва Азербайджан будував політику рівновіддаленості від Росії та Заходу. І хоча іноді країна тяжіла до Москви, цей курс завжди намагалися врівноважити. За останні роки Баку вдалося зміцнити свою державність і закріпити територіальну цілісність. Азербайджан став сильним регіональним гравцем, але ціною за це було зближення з Москвою, ризики якого з часом перестали виправдовуватись. В Україні відбулася зміна еліт. Ільхам Алієв поступово відійшов від старої системи неформальних зв'язків із Москвою, яка діяла ще з радянських часів. Тепер ці зв'язки більше не потрібні. Відносини з Росією вперше будуються не на особистих контактах, а на державних інтересах. Росія залишається важливим партнером, але вже не головним. Одночасно Баку скоригував відносини із Заходом, що збіглося зі зміною влади у Вашингтоні. З новою адміністрацією тон став іншим, а риторика дружнішою.
Москва розуміє ці тенденції, але чинить опір, адже прийняти умови Баку означає не лише визнати провину, а й погодитися на новий формат відносин. І, як підсумовує Вадим Дубнов, у цьому є символізм. Усе це відбувається в Душанбе, у Центральній Азії, там, де такий формат стосунків із Москвою вже давно став реальністю. Цитата: «Москва явно усвідомлювала тренди, але намагалася їм протистояти, оскільки згода на умови Баку означала не просто визнання провини, а й офіційне визнання нового формату відносин, що для неї особливо болісно, оскільки це може стати прецедентом. Подібні стосунки в неї складаються не лише з Азербайджаном. І є особливий символізм у тому, що все це сталося в Душанбе, у Центральній Азії, де цей формат поволі, але давно стає визначальним, підкреслив автор.